Шоу закривальне. Президент Трамп домігся закриття двох найпопулярніших американських вечірніх комедійних шоу. Упродовж цього року аж два культові late-night шоу Джиммі Кіммела та Стівена Колбера знімають з ефіру. Офіційні причини – це образливі висловлювання та фінансові труднощі. Але всі чудово розуміють справжній підтекст. Медіакорпорації зігнулися під тиском президента Дональда Трампа. Іронія ситуації в тому, що колись саме ці шоу були символами американської політичної сатири, де вільно кепкували із наймогутніших людей світу. Тепер же жарти закінчилися. Буквально. У цьому короткому відео ми розберемо цей скандал, я розкажу передісторію, розкажу, що трапилося і що може бути далі. Залишайтеся, не перемикайтеся.
But on a human level, you can see how hard the president is taking this.
My condolences on the loss of your friend Charlie Kirk. May I ask, sir, personally, how are you holding up over the last day and a half, sir?
I think very good. And by the way, right there, you see all the trucks? They just started construction of the new ballroom for the White House.
This is not how an adult grieves the murder of somebody he called a friend. This is how a four-year-old mourns a goldfish, okay?
Передісторія. Президент, що воює з медіа. Для початку трішки бекграунду і чому до цього дійшло. Це важливо для розуміння контексту усієї ситуації. Дональд Трамп ніколи не любив медіа, що його критикують, будьмо відверті. Ще у свою першу каденцію він полюбляв кричати «фейкові новини» на будь-яку негативну статтю про себе. Відповідно, повернувшись у Білий дім після виборів двадцять четвертого року, Трамп узявся за медіа із потрійною силою. Для початку він поставив головою Федеральної комісії зв'язку, або Еф Сі Сі, лояльну людину Брендана Карра, і той одразу почав перевірки чи не проти всіх провідних телеканалів, окрім, спробуйте вгадати, Fox News. Сама комісія перетворилась на інструмент тиску. Карр ініціював розслідування проти ей бі сі, сі бі ес, ен бі сі і навіть аналогів нашого суспільного ен пі ар та пі бі ес. Лише медіа друга пана Трампа Руперта Мердока залишилося поза увагою. Просто уточню, що Мердок – це власник Fox News. Співпадіння? Що цікаво, президент Трамп особисто вимагає карати канали, що несправедливо його показують. На його думку, звичайно ж. Так, у серпні двадцять п'ятого року Трамп вибухнув дописами, де назвав ей бі сі та ен бі сі, цитую, двома найгіршими та найупередженішими каналами в історії, заявивши без жодних доказів, щоправда, що дев'яносто сім відсотків сюжетів про нього погані. А далі і пряма погроза відібрати у них ліцензії на мовлення. Корпорації, звісно ж, насторожилися. І ось вам ще приклад. У грудні двадцять четвертого компанія Disney, власник ей бі сі, пішла просто на безпрецедентний крок. Вони заплатили п'ятнадцять мільйонів доларів у так звану президентську бібліотеку Трампа, як позасудове врегулювання позову. Передісторія була, ну, майже анекдотична, хоча тут не зовсім до сміху. Ведучий ей бі сі назвав Трампа гвалтівником в ефірі.
Маючи на увазі справу Елізабет Джин Керол, де суд визнав Трампа винним у сексуальному насильстві. Та адвокати придерлися, мовляв, формально гвалтівником його не визнано. Бачите, лише визнано, що вчинялося сексуальне насилля. Словом, справжні буквоїди. І хоч багато юристів казали, що ей бі сі зрештою виграє суд, компанія Disney вирішила не ризикувати жонглюванням ліцензіями від Трампа і його команди. Так і виникла історія з президентською бібліотекою. Через кілька місяців ситуація повторилась із сі бі ес. В липні двадцять п'ятого Paramount, власник сі бі ес, теж відрахував шістнадцять мільйонів Трампу. Офіційно у його фонд, щоб він залишив їх у спокої. Цього разу привід ще кумедніший, якщо так можна сказати. Трамп подав позов на двадцять мільярдів доларів, кричачи, що сі бі ес нібито відредагувала інтерв'ю з його опоненткою Камалою Гарріс так, щоб виставити його дурним. сі бі ес публічно сперечалася, доводила, що нічого не фальсифікувала, але ось сюрприз. Як тільки Paramount задумала велике злиття, продаж компанії Skydance Media, яке вимагає дозволу еф сі сі, про яке ми згадували раніше, то керівництво різко передумало воювати і просто виписало чек Трампові. Цинізм цієї ситуації відзначили навіть політики. Двоє сенаторів-демократів і один незалежний Берні Сандерс написали листа з побоюваннями, що оця мирова угода може кваліфікуватися як банальний хабар президенту. Отже, до осені двадцять п'ятого року медіамагнати вже навчилися не ескалювати. Але чи допомогло? Ну, давайте глянемо самі. Дісней заплатила, та через кілька місяців вони отримали удар у вигляді скандалу з Джиммі Кіммелом. Paramount теж заплатила і майже одразу ж поставила хрест на своєму лейт-шоу з Стівеном Колбером. А тепер давайте детальніше поговоримо про двох жертв цього конфлікту – вечірнє шоу Джиммі Кіммела та Стівена Колбера. Справа Джиммі Кіммела – жарт, що став останнім. Джиммі Кіммел відомий тим, що гостро висміює консерваторів і особливо Трампа. За це Трамп його не любив роками. Ще за першої каденції називав Кіммела невдахою і скаржився на його, цитую, жахливі жарти. У вересні двадцять п'ятого, після вбивства американського блогера та громадського діяча Чарлі Кірка, Кіммел вийшов із монологом у своєму шоу. Він досить співчутливо говорив про родину загиблого, закликав не чубитися і сказав, цитую, «стріляти в людину – це жахливо». Але навіть за таку помірковану позицію Кіммела критикували. Тому у новому діалозі він був більш ущипливим, якщо так можна сказати. Але саме цей діалог і став для нього фатальним. Джиммі сказав в ефірі: банда МАГА відчайдушно намагається виставити цього хлопця, що застрелив Кірка, кимось іншим, а не одним з них. І робить усе можливе, щоб набрати з цього політичних балів.
We hit some new lows over the weekend with the MAGA gang desperately trying to characterize this kid who murdered Charlie Kirk as anything other than one of them and doing everything they can To score political points from it.
Реакція влади не забарилася. Голова F C C Брендан Карр відчув себе не просто регулятором, а справжнім шоуранером телеконтенту. Він публічно вибухнув погрозами на адресу A B C одразу після того, що почув. Цитую: «Ми можемо вирішити це по-хорошому чи по-поганому. Це шлях до відкликання ліцензії. Компанії, що транслюють Кіммела, мають самі це припинити». Свобода слова, дві тисячі двадцять п'ятий рік, Сполучені Штати Америки. Під такий акомпанемент ключові партнери A B C, мережі локальних станцій, які ретранслюють, почали панікувати і заявили, що призупиняють показ шоу Кіммела на невизначений термін. Ну, ще трохи і шоу не залишилося б де виходити, навіть якби A B C його не зняла. Сам Кіммел, дізнавшись про погрози Карра, збирався відповісти в ефірі. Він готував новий виступ, щоб поставити крапки над «і», але топ-менеджмент Disney налякався ще дужче. За даними The Wall Street Journal, співголова Disney Entertainment Дана Волден особисто подзвонила Кіммелу перед ефіром, щоб дізнатися, що він збирається сказати глядачам. Судячи з усього, Джиммі хотів пояснити аудиторії, що його слова перекручують навмисно, і дати відсіч дезінформації. Але на найвищому рівні Disney прийняли рішення негайно прибрати шоу з ефіру, і Джиммі Кіммел Live відправили у безстрокову відпустку. Офіційне пояснення досить таки цинічне, бо канал навіть не згадав про тиск згори. Замість цього назвали висловлювання Кіммела про Кірка, цитую, образливими та нечутливими, і заявили, що, цитую, продовжувати надавати пану Кіммелу ефір у наших громадах не відповідає суспільним інтересам. Що цікаво, що і про рейтинги не сказали ні слова, хоча трохи раніше сам Трамп намагався виправдатись, мовляв, Кіммела звільнили через низькі рейтинги.
Well, Jimmy Kimmel was fired 'cause he had bad ratings more than anything else, and he said a horrible thing about a great gentleman known as Charlie Kirk.
Що ж, президент Трамп, звісно, торжествував. На своїй соцплатформі Трамп написав радісний пост. Гарні новини для Америки. Шоу Кіммела закрито. Вітаю A B C з тим, що нарешті вистачило мужності зробити те, що треба. І щоб ні в кого не лишалося сумнівів щодо причин, він тут же закликав прибрати і решту неугодних. Цитую. Тепер залишились Джиммі Феллон і Сет Майерс, два лузери на N B C. Зроби це, N B C, написав Дональд Трамп. Тобто прямим текстом наказав ще одному каналу вчинити так само зі своїми ведучими, які його критикують. Справа Стівена Колбера. Збіг обставин чи змова? Тепер перемотаємо трішки назад, у липень двадцять п'ятого. Стівен Колбер – це ведучий легендарного Late Show на сі бі ес, людина, що роками очолювала рейтинги пізнього вечірнього слоту. Його гострі монологи проти Трампа стали, можна сказати, головною фішкою цього шоу, за що його, зрештою, і обожнювали мільйони людей. І от раптом бац, і сі бі ес оголошує, що наступний сезон Late Show буде останнім. Шоу закривають у травні двадцять шостого, закінчивши ціле десятиліття. Офіційна причина, звісно ж, тільки бізнес і нічого особистого. сі бі ес заявила, що скасовує шоу виключно з фінансових міркувань.
Мовляв, важкі часи для телебачення, нема чим платити. І окремо підкреслили, що це ніяк не пов'язано із змістом чи роботою Колбера. Але дивним чином рішення сі бі ес ухвалили через три дні після одного епізоду Late Show, який точно не сподобався Трампові. І як тут повірити у звичайне співпадіння? Колбер у своєму монолозі розніс ту саму оборудку Paramount із Трампом. Я казав, що це важливо знати передісторію, бачите? Колбер сказав, що, цитую, ображений шістнадцятимільйонною угодою, яку Paramount уклала з Трампом, і назвав її величезним жирним хабарем.
While I was on vacation, my parent corporation, Paramount, paid Donald Trump a sixteen million dollars settlement over his sixty minutes lawsuit.
І ще додав, не знаю, чи щось відновить мою довіру до компанії. Хоча, якщо вгадувати, то шістнадцять мільйонів могли б допомогти.
But just taking a stab at it, I'd say sixteen million dollars would help.
Фактично, Колбер озвучив те, про що говорили всі. Paramount заплатив Трампу, щоб він не заважав продажу компанії Skydance Media, який мав отримати погодження уряду. Президент Трамп, дізнавшись про жарт, не приховував свої емоції в соцмережах, і сі бі ес вже за кілька днів оголосила про скасування шоу. Трамп, звісно, тішився страшне. На платформі Truth Social він написав: «Мені неймовірно подобається, що Колбера прибрали. Чув на ей бі сі Джиммі Кіммел наступний. У нього ще менше таланту, ніж у Колбера». Тим часом сі бі ес наполягав: все чесно, просто фінанси. Але це не дуже відповідає фактам, бо Late Show з Стівеном Колбером номер один у своєму таймслоті вже багато років. Попри загальний спад телеперегляду, він збирав у середньому майже два з половиною мільйони глядачів за ніч. Більше, ніж конкуренти. І якраз у двадцять п'ятому Нільсен фіксував навіть приріст його аудиторії. І, і ще шоу багато разів номінували на Еммі. І буквально в часі скандалу отримали чергову нагороду. Популярність Колберу якраз забезпечувала саме його гостра політична сатира і критика Трампа. І це визнавали чи не всі, ну окрім, звісно, тих, кому ця критика дошкуляла. Фінансово ж, так, вечірні шоу стали у Штатах менш прибутковими через YouTube та стримінги. Але, будь ласка, не вимикайте це YouTube відео. Навіть навпаки, якщо у вас є змога, підтримайте, будь ласка, це YouTube відео і доєднайтеся до когорти людей, які допомагають нам тут все монтувати, склеювати докупи і випускати в ефір. Можливо, ми навіть колись собі свій бенд орендуємо. Хтось ж має робити будумц. Але вертаємось до теми відео. Так, оплачувати вечірні шоу стає важче. Наприклад, ен бі сі урізала бюджети, скоротила бенд у шоу Сета Майерса і забрала один ефірний день у Джиммі Феллона. Але на сі бі ес нічого подібного не робили. Лейт-шоу не скорочували, що натякає, гроші там були. Зрештою, на час рішення про закриття Колбер був чи не єдиним позитивним явищем в іміджі сі бі ес.
Адже рейтинги новин падали, серіали буксували, а його шоу стабільно лідирувало. Тож пояснення, що ми економимо, звучить трохи непереконливо. Постскриптум або хто наступний. Тепер, коли Кіммела та Колбера викинули з ефіру, всі запитують, а хто ж може стати наступним? Дональд Трамп у своїх постах прямо прицілився на Джиммі Феллона і Сета Майерса з ен бі сі. І якщо ен бі сі Universal буде потрібен якийсь дозвіл від держави, ну, скажімо, там Comcast забажає злиття чи поглинання, то ми можемо побачити і третій акт драми закриття вечірніх шоу. І Джон Олівер, який на ейч бі о кожну неділю нищівно критикує Трампа, теж ризикує.
And with all due disrespect, what the fuck does Donald Trump know about being normal?
І хоч цей канал не підпадає під ліцензії еф сі сі, але Warner Brothers Discovery, власник ейч бі о, і так має купу фінансових проблем. І це все погані сигнали для свободи слова в США. Ніколи не думав, що я скажу цю фразу. Ми бачимо проблеми не лише в телеканалі. Наприклад, у лютому двадцять п'ятого власник The Washington Post Джеф Безос наказав переглянути редакційну політику. А над The New York Times висить позов на п'ятнадцять мільярдів доларів, який Трамп подав у вересні. Він звинуватив Times і видавництво Penguin Random House у наклепі через книжку та кілька статей, де журналісти копалися в його біографії. Але які би сильні юристи Times не були, сам факт зрештою вражає. Президент судиться з провідною газетою на суму, що здатна її повністю розорити. І, до речі, це не один такий позов. У липні Трамп подав до суду на Wall Street Journal на десять мільярдів за статтю про його зв'язки з Джефрі Епштейном. Про цього пана краще самі поговоріть, або, може, колись зроблю відео. Ця ситуація засмучує, бо ще якесь десятиліття тому саме американські медіа та свобода слова були для нас зразком, до якого можна прагнути. А тепер виходить, що це не лише дуже все змінилося, але й може зникнути. Звісно, надія є, бо в Америці нікуди не зникли демократичні принципи, і від реакції суспільства та громадських лідерів буде залежати їхнє майбутнє. Загалом я готовий приймати ставки, чи буде у двадцять п'ятому році якийсь великий протест у Вашингтоні, чи ще почекаємо до двадцять шостого. Адже якщо не діяти, то до кінця каденції у січні двадцять дев'ятого президент Трамп може змінити Америку до невпізнаваності. А я дякую усім, хто додивився відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, будь ласка, перешліть його друзям, прокоментуйте, це дуже важливо для розвитку цього каналу. Дякую всім, хто його підтримує. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Будьте живі та здорові!